Розділ тринадцятий.
Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь.
Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були за усіх галілеян? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилась була в Сілоамі й побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то загинете всі так.
І він розповів оцю притчу.
Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: «Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно?» А той йому відповідь каже: «Позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм. Чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його».
І навчав він в одній з синагог у суботу. І ось там була одна жінка, що вісімнадцять років мала духа немочі і була скорчена, і не могла ніяк випростатись. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їй.
Жінко, звільнена ти від недуги своєї.
І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Озвався ж старший синагоги, обурений, що Ісус уздоровив у суботу, і сказав до народу.
Є шість день, коли працювати належить. Приходьте тоді та вздоровлюйтеся, а не дня суботнього.
А Господь відповів і промовив до нього.
Лицеміре, хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти? Чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут?
А як він говорив це, засоромилися всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив. Він же промовив.
До чого подібне царство Боже? І до чого його прирівняю? Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв його в своїм саді, і воно виросло, і деревом стало, і кублилось птаство небесне на віттях його.
І знову сказав він.
І з чим порівняю я Божеє царство? Подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три мірки борошна, аж поки все вкисне.
І проходив містами та селами він, і навчав до Єрусалиму, простуючи. І озвався до нього один.
Господи, хіба буде мало спасених?
А він відказав їм.
Силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися ввійти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері й казати: «Господи, відчини нам!» А він вам у відповідь скаже: «Не знаю я вас, звідки ви». Тоді станете ви говорити: «Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти». А він вам відкаже: «Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду». Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх в Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу й заходу, і півночі й півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. І ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми.
Тієї години підійшли дехто з фарисеїв і сказали йому.
Вийди собі і піди звідси, хоче бо Ірод убити тебе.
А він відказав їм.
Ідіть і скажіть тому лисові: ось демонів я виганяю і чиню вздоровлення сьогодні та взавтра, а третього дня закінчу. Однак мені треба ходити сьогодні та взавтра, і часу найближчого, бо згинути не може пророк поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе! Скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім зостається порожній для вас. Говорю бо я вам, ви мене не побачите, аж поки не настане, що скажете: благословенний, хто йде в Господнє ім'я.